Звільнення Савченко з російського полону готували кілька місяців, утім воно могло зірватися останньої миті. Речник президента України Святослав Цеголко, який забирав українську бранку з Ростова-на-Дону, розповів, свобода Надії висіла на волосині. Автобус, який віз бранку до президентського літака, спинився просто посеред злітної смуги. З'ясувати на місці, що пішло не так, тоді було неможливо. Ні Святославові Цеголку, ні Ірині Геращенко росіяни не дозволили вийти з літака. Лише за півгодини напруженого очікування вони зробили це фото. Вже в Києві прес-секретар президента пояснив, визволенню Савченко таки намагалися завадити. За словами Цеголка, за домовленістю з росіянами інформацію, що Савченко повертається додому, мали оприлюднити лише по тому, як літак з нею приземлиться в українському аеропорту. Утім, російські журналісти з посиланням на джерела повідомили про обмін Савченко на герульців іще до того, як Надію передали українській стороні.
В людини, яка контактувала, власне, з тією стороною, я запитався, що трапилося. Він каже, є якісь проблеми. Завдяки оцим істочникам я вважаю, що намагалися зірвати, власне, цю операцію зі звільнення.
Важкими були і самі перемови про повернення української бранки. Росія намагалася виторгувати її звільнення в обмін на послаблення санкцій і відмовлялася розглядати це питання у контексті дотримання Мінських угод.
Не було жодної міжнародної зустрічі, де б не піднімалося це питання. І очевидно, що це дійсно великий дипломатичний успіх і президента, і наших дипломатів, і Мінської групи.
Вона тут, вона перша, але не остання. Ми будемо боротися за інших, за Солошенка, за Афанасьєва. Є всі шанси для того, що президентська дипломатія зробить так, аби вже до кінця цього місяця ми мали і інші хороші новини.